Насправді небагато, небагато гравців у Лелек, у складі Лелек, які мають е, досвід виступів в українській прем'єр-лізі. Ось це той фактор, який може допомогти Оболоні сьогодні, оскільки багато кусючих гравців у пивоварів, багато гравців з досвідом гри, от таких лобових важких матчів. А якщо подивитися на сезон української прем'єр-ліги, якщо згадати весь цей шлях тридцятитуровий, то оболонцям загалом непогано давалося набирання очок у поєдинках проти команд рівних собі. І проти тих команд, які зрештою опинилися наприкінці сезону в одній компанії з Валерієм Іващенком та його підопічними. Це в компанії команд, які фінішували внизу турнірної таблиці, або ж в зоні перехідних матчів, або ж команд, які вилетіли. Віталій Первак, це головний тренер, ось він перший у нас, найближчий до нас, це головний тренер лівого берега. Це Данило Сухоручко, бомбардир команди, десять м'ячів у вихованця київського «Динамо» у цьому сезоні в першій лізі. Скажу вам, що насправді за, тою, за тим стилем, який пропагується часто у першій лізі, забити десять м'ячів у цьому турнірі дуже і дуже непоганий результат. Леонід Кучук, поруч із ним по ліву руку Дмитро Пєлін. Карась довгий пас виконує. Тут Мединський має можливість наздогнати м'яч, він в один дотик за висуху запускає на дальню стійку, м'яч залишається в межах поля і аж поки не приземляється знову ж таки в руках Механіва. Навіть гострота виникла. Зараз атака низом, хороша передача за спини захисникам. Ось він момент оболонців, падіння в штрафному майданчику і піднімає руку Козиряцький, показує, що фолу на Краснопірі не було. Ось він, Ігор Краснопір, давайте подивимося. Отримує він м'яч красиво від Мороза. Гарна передача, намагається розібратися з центральними захисниками. Прибирає одного, але йде на підстраховку інший. Ось тут під праву ногу собі мостив Краснопір. Отже, дивимося, подача Астахова. Його улюблена робота, напевно, подачі. Удар Співакова і сейв Рибки! А що по добиванню? А добивання немає. Ось він, лівий берег з його стандартами. Ось вони кутові команди, які приносили їм величезну кількість щасливих хвилин у цьому сезоні. І Олександр Рибка. Чудовий сейв на лінії. Подача. Астахов відривається від суперника, від Груші Співаков, причому Груша ще й послизнувся, і лише Рибка тут зараджує від пропущеного м'ячі. Подивіться, як здорово завис чотирнадцятий номер. Ну, Оболонь вдруге в цьому матчі робить зависуху. Подивіться, вона успішною могла навіть стати, якби Грисьо м'яч опустив, якби він його приземлив у ворота. Складний був момент для гравця, який атакував, оскільки пробити сходу, коли м'яч аж так падає, коли важко його зловити, це надзвичайно складно. Але подивіться, вже вдруге у цьому поєдинку м'яч тікає від камери у висоту.
Хороший розіграш штрафного, може бути подача у штрафний майданчик. Ось вона подача, Рибка кулаком. І причому, що Войцеховський закривав ще дальню стійку, і навіть після того, як Олександр Рибка до м'яча дотягнувся, Войцеховський міг теоретично наздогнати і навіть прострелити. Він готовий подати краще. Ще одна подача. І ось він удар Мороза. М'яч зрізається, але робиться передача. Цей, ця зрізка перетворилася в передачу. Кричить на весь стадіон Тарас Мороз. Його зараз чують всі птахи, які тут е, біля стадіону Оболонь позліталися на дерева і зараз розлетілися після реакції Мороза на невдалу зрізку. Друга спроба подати плюс-мінус цієї точки для гравців лівого берега. Подача у штрафний майданчик. Рибка забирає, залишає м'яч у грі. Ось і Карась пробиває по воротах. І ця, цей удар перетворюється на навіс насправді, тому що е, Ігор Краснопір торкнувся чубом м'яча і таки пробив по воротах. Зарахуємо за удар. Ось зараз тут його видно. <laughs> Біла, білий картуз. Може на фарт? Давайте подивимося. Оболонь атакує. Мединський. Подача на дальню стійку. Скидка головою над воротами. М'яч пролітає. Не знаю, фарт, не фарт, офсайд. Два. Микола Когут подавав із правого флангу. Зараз він буде заряджати з флангу лівого. Подача, удар головою, м'яч повз ворота летить. Знову шанс е- після стандарту. Другий в сьогоднішньому поєдинку. А ось вам увімкнення Сухоручко, щойно згаданий в контексті того, що е- в нього взагалі не було моментів у першому таймі. Але давайте зараз. Можливо, голкіпер себе і проявить в цій ситуації. Рибка стрибає, але бачить, що м'яч летить над воротами. Олександр контролював цей удар суперника. Зараз атакує Оболонь, момент і гол! М'яч у воротах. Хто забиває? Тарас Мороз, який мав найбільше моментів або напівшансів у першому таймі, зараз забиває. Тарас Мороз робить рахунок один нуль, п'ятдесят третя хвилина. Ну, нічого дивного, нічого дивного, що м'яч забито після кутового. Ну і велика радість, велика радість і значення цього голу у такому матчі. Його неможливо переоцінити, так само, як і смуток футболістів лівого берега. Перший удар в площину воріт від пивоварів.
Зараз він видивляється напрямок адресата і б'є Черненко. Механів витягує. Хто на добиванні? На добиванні було кілька гравців Оболоні, але жоден із них не встиг до м'яча. Ну ось, коли ми говорили про те, що Черненко може із такого кута пробити, якраз саме це і мали на увазі. І це стало несподіванкою для Механіва. Подивіться, воротар робить крок вперед, тому порушення правил. Дубко. Передача, м'яч знаходить ногу партнера. Тарануха б'є з гострого кута. Але чи був це удар, чи може простріл? М'яч залишається у грі. М'яч залишається у Мединського. То його наздоганяє, і це може бути хороший бенефіс для Оболоні. Отже, атака триває. Подача у штрафний майданчик. Удар головою, скидка, ще удар! Механів витягує цей м'яч. Механів витягує. Ну, якщо не мертвий, то напівмертвий момент від Ігоря Краснопіра. Це був розкішний шанс для того. Ой-ой-ой-ой, помилка захисника. Краснопір пробиває знову Механів. Краснопір буде добивати чи ні? Шансів е, три на хвилину. Ну так, останній вже був з офсайду. Офсайд, тому що ось та помилка захисника, вона все одно була після передачі гравця Оболоні. Тому Краснопір брав участь в епізоді. Але ми дивимося за ось цим цілком легітимним моментом, коли Ігор пробивав у ближній. Там була передача з глибини і помилився Самар. Краснопір в момент передачі партнера знаходився в офсайді, тому всі ці подальші дії дев'яносто п'ятого номера, якби він тут забив чи тут здобивання, це би не мало юридичного значення. Ернест Астахов на подачі. Виконує він цю подачу. Ось удар по воротах і повз ворота летить м'яч. Руслан Дедух б'є повз ворота біля дев'ятки. Надзвичайно близько до один один було. Ну. Але зараз в кульмінації матчу він не забив. Оболонь реалізувала свій стандарт, реалізувала свій кутовий і виграла один нуль. Виграла перший тайм ось цього плей-офф. Е- Максим Механів витягнув класний момент. Максим Механів вберіг свою команду від нуль два. Це колишні партнери по агробізнесу, Черненко і багато таких гравців у складі лівого берега. Зрештою, ці всі хлопці, вони побачаться один з одним за чотири дні в неділю. І ви так само дивіться на У П Л Т Б трансляцію матчу відповіді лівого берега і Оболоні.